Е, Твій улюблений колір.
Жовтий.
Білий.
Фіалковий.
Хто твій зірковий краш?
Немає.
Фредді Мерк'юрі.
Артем Котенко.
<laughs> Да, наш теж. Яка ти пора року?
Осінь.
Весна.
Я весна.
Твоє улюблене морозиво.
Пломбір з шоколадом.
Фісташкова.
Морозиво шоколадно-біле печінка.
Е, які хобі ти маєш?
Вокал і фортепіано.
Я маю футбол та вокал.
Моє хобі малювання.
Любиш собак чи котів?
Собак.
Котів.
І тих, і тих.
Е, що любиш робити на канікулах?
Плавати на морі.
Відпочивати.
Дивитись мультики, фільми, спати до десяти та грати на вулиці.
Е, твій улюблений предмет в школі.
Мистецтво.
Фізкультура.
Математика.
А не улюблений?
Математика.
Математика.
Фізкультура.